Музичний оберіг захисникам. В обласній бібліотеці для юнацтва протягом місяця збирали подарунки на передову. Містяни зносили харчі, теплі речі, привітальні листівки для військових. Щоб зібрати ще більше, днями організували благодійний концерт та розпродаж. Що подарують військовим, бачила наша Олександра Ільченко.
Кто эти люди, мне расскажи, что дает им право решать, что мы это птицы, рожденные в клетке, и не умеем летать.
Благодійний концерт влаштували, щоб привітати хлопців на передовій. Серед артистів, що виступають, п'ятнадцятирічний вихованець товариства «Січ» Данило.
Ми з другом якось зібралися разом. Він взяв гітару. Я такий, ну давай заспіваємо. Він такий, ну давай, піддержав мене. І ми заспівали перший раз, потім в школі виступаємо і на концертах зараз. Я прийняв участь у цьому концерті, щоб, щоб допомогти учасникам АТО і, до, і щоб залучати людей, допомагати бійцям АТО.
З п'ятого грудня у бібліотеці для військових збирають продукти, теплі речі, листи підтримки. Музиканти Кропивницького грають та співають, щоб привернути до благодійності увагу громадськості.
Это помощь нашим военным. Вот, поэтому сейчас такое сложное время, э, им очень тяжело. И мы как можем, так и помогаем. Все, я сколь- насколько знаю, волонтеры, и все, ну, как бы мы то- только рады, чем можем.
Під час концерту працює благодійний розпродаж. Продають картини і поробки кропивницьких майстрів.
Мета цієї акції – привітати наших воїнів з новорічними святами, як морально, так і матеріально. Тобто ми збираємо солодощі, привітальні листівки, чай, каву, продукти харчування, теплі речі. Все це буде передано волонтерами громадської ініціативи «Армія СОС» безпосередньо на передову нашим хлопцям, які нас захищають в такий нелегкий наш час.
Щоб наші військові теж отримали частичку, частинку цього свята, щоб вони зрозуміли, що Миколая – це не тільки для тих, хто перебуває в зоні, де немає військових дій, а й для них це теж якесь певне свято, щоб відчули і ми тут те, що ми долучаємось до цієї справи, що ми чимось допомагаємо фронту. І люди відчули, що вони там не задарма стоять, а що дійсно це для когось потрібно.
Протягом місяця містяни приносили до бібліотеки частинки свого привітання – консервацію, солодощі, чай та каву. Проте збір ще триває.
Хочеться зробити свято. Є велика потреба в фруктах, тобто мандарини, яблука – це те, чого там немає, і те, чого хочеться, і це вітаміни, і це потрібно. Теплі речі – це і шкарпетки, і рукавички, і якісь шарфики, це теж термобілизна, ну хто має таку можливість придбати її для наших воїнів. Також консервація, тобто всі продукти харчування, які мають довгий термін зберігання.
Все зібране волонтери організації «Армія СОС» передадуть на передову спецпризначенцям. Приносити подарунки можна до двадцять п'ятого грудня. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.